Вітаю, шановні друзі! Сьогодні 6 грудня. У нас два великих свята: День Святого Миколая Чудотворця і День Збройних сил України. Захисникам нашим цього великого покровителя, хай їх оберігає і всіх нас, українців. Знаєте, зранку до церкви, а це так вирішили, вже пообідали вдома, поїдемо чайок пить в лісі, з вами поспілкуємося, лісом помилуємося. Тож, друзі, чаюємо і запрошуємо вас у наші ліси Київщини. Прогуляємося цим прекрасним лісом, тут такі гарні соснові, а далі по гливки, бо знаємо, де зростають. Друзі, поки чай так охолоне, хочу вам показати, яке ми чудове знайшли місце. Тут такі зробили сходинки, все так гарненько тут люди зробили. Ми вперше його знайшли. Так приїхали, знаєте, побачили цей лісок гарненький, завжди на нього так заглядали. А це, думаємо, заїдемо, дивіться, і смітничок висить. Такий гарний столик зробили. І там, бачите, для багаття таке викопали гарне, спеціальне, щоб було безпечно. Які люди молодці, таку гарну зону відпочинку зробили. І тут краєвиди дуже гарні такі відкриваються. Ну, що вам сказати? Радісно, коли так знайшли такий столик, що чистесенько, гарнесенько. Ось так. Йдемо чаювати. І далі по зимові грибочки. Гарного вам перегляду, а нам повного кошика. Друзі, ото знахідка, он столик, чаювали. Так думаємо, пройдемося тут. А тут стільки рижиків. Ну це капець. У нас мороз сьогодні був -1. Дивіться, цей примерз. Але тут їх, ого. Зараз будемо дивитися. Цей так укутаний, може буде й добре. Бо знаєте, і на цю ніч у нас також погода показує, буде -1. А цей? О, а цей добрий. Цей заберу. Гляньте, який м'якесенький, гарний. Цього забираю. Ну це треба так, оце так да. Ми тепер цього столика будемо називати Рижик. <laughs> Буде він у нас так називатися. Так, ох, один дуже гарний. Йде до кошика. Я, друзі, шукаю так ось по цих канавках. І так, знаєте, буду рухатись туди. І Саша, бачу, десь пішов. Щас та знайдемо щось. Ого! О, бачите, ніжки. Значить, тут хтось такі також рижики збирає. Це таке на чиєсь місце зайшла. О, які гарні молоді сосни. Ж така краса. Такий молодесенький лісок тут. Сьогодні так вітер добре розгулює.
Вітер, бачите, кажу, ох, як розгулюється. Так же деревцята похитує. Сьогодні таке небо гарне. Прохолодно, але, друзі, гриби тішать. Гляньте, скільки рижиків. Я не знаю, може це тут 5 їх чи 6, будемо рахувати разом. Гляньте, як укутаний сидить. А ну, отакі. О, дивіться, які. Чуть зверху примерз, а ось тут які хороші. Ой, переламала вже, стало два рижика. Так, а ну цього. Що це таке ви кумедні? Це точно два. Гляньте, які свіжесенькі. О, ми не очікували. Ми ж так по зимові гриби у грудні приїхали. А тут що? О, масенькі, тільки проліз. А ну тебе гляну. Теж чудовий. До кошика підеш, а далі. О, дивіться, який. Ну що це? Якась казка. Сьогодні ж святий Миколай. То такі дива. Дивіться, який свіжесенький рижик гарний. А нам би, друзі, одного дива на цьому світі. Найбажанішого. Перемоги й миру. Цього грибочка лишу. Хо-хо, дивіться що! Клас! Оце потіха. Ох, які ви, гляньте, якість яка. Чудовий грибочок, чудовий. Також забираю. О, ще! Це вже скільки ми, друзі, знайшли. О, а що я ще бачу? Я вам зараз покажу. Дивіться, які. Ух, якийсь. Ну це ж якість, ви гляньте на якість цього гриба. Знаєте, тепло у нас що, плюс 6, плюс 8. Цієї ночі був у нас мінус 1, то видно тут в низині. Не всі грибочки зачепив. Цей чудовий. А ще дивіться, ну що виглядає, як квітка. Такі, о. Зараз подивимося, якої... О, ви, ну ви гляньте. Ох, сьогодні й вечеря буде. Такі панські гриби, рижики. Дуже подобається, дуже. Я не очікувала. Отак вирішили у свято помилуватись лісом, а ліс і радує нас. Ой-ой-ой, як гарно. Одне, що вітер такий сьогодні. Ну що ж, зима, то така погода. Має бути прохолодно. Це й так балує нас. Мабуть, береже Бог українців, знає, що складно. То й нема того морозу у нас. А ми рухаємось далі. Подобається мені цей лісочок.
Так, друзі, все, я й рухаюсь по цьому такому лісочку. І таки знову зустріла. У таку листячку. Гляньте, який на мене дивиться. Чудовенький також рижик. Це ви знаєте сьогодні. Ох, який суперовий, я вам скажу. Дуже-дуже такий гарний, молодий і свіжесенький. Це так ми сьогодні дивуємось. Нове місце для себе грибне знайшли. То так зима, знаєте, будемо скрізь мандрувати, бо природу дуже любимо. Тому і новеньке щось дізнаємось, і вам покажемо краси нашого села. Ось так неподалік цей ліс нашого рідного села Запрудки. Такі, бачите, які гарні краєвиди. Зараз ще покажу, там он які є гарненні. Йдемо, друзі. Так все веду вас у красу, а грибочки аж вистрибують. Дивіться, які. <laughs> Чудовий. Бачите, яка файна якість гриба. До кошика, але тут не один. Ой, десь наче ще бачу. Ага, ось виглядає. Бачите? Цей у ягличці трішки приховався. Бачите, де захований, не примерз. Краєчок ось так був. Видно, то й замерз трошечки. Але нічого, мороз був тільки цю ніч. Тому гриби чудові. Буде смачна вечеря. Так, о, тут хтось також забрав, бачите? А далі, о, воно дивіться, який виглядає. А цей гарно вкутаний. Ох, який, дивіться. О, ти заховався у цю ковдру. Ух, ух, які. Зараз покажу вам, друзі. Дивіться, свіжесенькі. До кошика. А я ж вам таки хочу показати цю красу. Зараз вийдемо так, покажу вам. Які тут краєвиди. Де це я так хожу? <laughs> Гляньте. І водойма, далі ліси, які поля наші широкополі. Зараз ще перейду на іншу сторону, там гарний взагалі краєвид. Вийшла я, друзі, на цю красу помилуватися і вам покажу. Гляньте, над якими обривами ми такими ходимо, збираємо грибочки. Так, тут молодий лісочок, а далі річка Тетерів, так он, бачите, проглядається. А тоді такі луги гарні, а за ними знову ліси. На якій гарній землі живемо. Замилуватися.
Помилувалися і далі рухаємося. Грибочки чекають. Так показувала вам я ці схили. Так же ми біля них і ходимо. Переходимо трошечки в інший ліс. А грибочки тут як тут. Цього разу гарний такий у мосі сидить. Дивіться, який. Заберу. Я вже, знаєте, і не думала, що такі гриби є. Ой, його вже хто трохи поласував, то й залишу, хай доїдають. А ну цього ще так, друзі, гляну. Цей так був дуже видно. І бачите, а ні, всередині непоганий. Бачите, яка якість не замерзла. Зверху трішки морозчик його і прихопив. Ну, подивимось, поки візьму, а там побачимо. Може, і лишимо, хай тваринкам буде. Та залишу. <laughs> Поки кажу, залишу. Дивіться, ось який заховався. Ось тут такий примерз, а цей молоденький, мов буде нічого. Зараз подивимось його. О, також його поласували. Хай тваринки їдять. Хто ж його смакує? Дивіться, ось який теж ховався. Такий вже геть розмок. Цього залишу. Тут, видно, по гриби приходили. Але ну що ж, уже зима, то я так думаю, може, вирішили, вже й не будемо йти. Не дають грибочки перейти позбирати гливки. Гляньте, знову отак виглядає з моху, з яглиці. Ось такий чудовий рижик. О, бачите, який гарний. Цього забираю. А далі то, друзі, дивіться, який. Пан з панів, такий здоровецький виріс. А ось і маленькі, ну цей вже старенький залишу. А цього зараз глянемо, що тут таке наросло. Ого, які ти велетенські. Дивіться, які. Отакі, а з цього боку, наче примок. Ну, дуже гарний, великий. Ну, що сказати. Тільки щось таке, трішки наче поцвів. То радісно, що знайшла. А хай лишається у лісі. І розводиться грибничка, щоб знати свої грибні місця. Дуже файні великі. Дощі йшли, трішки підцвів. А ми так зараз по цьому лісочку ще й будемо рухатись далі з вами. Ох, і повітря тут. Неймовірне, передати вам не можу. Я дуже люблю в соснах ходити тут, ну настільки дихається. На повні груди. Переходимо ми, друзі, таки ж хочемо свої гливки пошукати. А Саша каже, вже буде кошик рижиків. І бо ви подивіться, хто на мене дивиться. Отакі. Зовсім-зовсім молодесенькі. Зараз подивимося, друзі. Отакі. Чудовий, свіжесенький, файний рижик. Далі. І далі знову. І тут такі вони великі, заховалися в ягличці. О, дивіться, які. Що за чудеса?
Ого, яка тут пара сидить. А ну, ух, які великі. Один, і ось так другий такий чудовий. А поряд ще один був, бачите, вже і старенький. А ну, глянемо його. Так його хтось над'їв, хай смакує далі. А ми будемо дивитися ось ці два. Так. У, чудовий, свіженький. Так, а ну. Ну що? <laughs> У кошику зараз покажу вам, скільки є. Таких чудових грибочків. Ще наче й далі щось бачу. А ну, сюди зараз в кущі. Ух, це ж теж рижик, а ну, пролізем, подивимось. Дивіться, які. Вже все старенькі. Цього залишу. Ну, дивина. Дивина та й годі. Радують гриби. Так по цих гірках, то вгору, то вниз, добираємося по зимові гриби. Рухаємось далі. Пошука грибів. Запам'ятається, друзі, мені це свято Миколая. Так уже буду знати. День Святого Миколая. Ми ще збирали рижики. Знову дивіться, який виглядає. Це ж чудеса. Чудеса грудневі. Так уже, бачите, ж Саша де далеко в ті малесенькі сосни пішов. Такі файні ялиночки. Ух, покажу вам трішки краси зеленої. Такі сірі ці похмурі дні грудневі. Так недалеко дорога, як чути, як рухаються автомобілі. Так показую вам красу, а я таке, друзі, звідси бачу, ой, біжу. Хоч би не впасти з цих горбаків, ви гляньте. Пташечка зі мною говорить, щебече, рижик си. О, клас! Дивіться, ось який чудовий. А поряд ще один. То що? То що таке? Як сказати? У, які гарнюні. А ти? А ти який, подивимось тебе. Клас! Ох, які, які цей свіжесенькі. А ну, ох, як це його перелізти. В цих маленьких соснах, бо ще наче бачу. Ну що? Це ж він. О, ось такий ще сидить. Пощастило так пощастило. І рядовочки бачу. Але я не знаю. Ми їх, можливо, і брати не будемо. Бо так, грибочків назбираємо, щоб посмакувати тільки. Дивіться, рядовки сидять. А ось я вам покажу, яка сидить.
Ну, чудеса ж чудес. Радує день, радує. Друзі, ходимо ж ми так по то вгору, то вниз. Рижики, ну прям дивляться на мене. Дивіться, які молодесенькі. Це рижикова казка. В такому, бачите, ґрунті. Глейочок у нас у цьому лісі. Такий чудовий рижик. А ну так я ще вгору бачу. О, оце заховався. Сидить у шубці. Такі, оце коли в такій ягличці або в листі, вони не мерзлі. Ось такої гарної якості. То дуже радують, дуже. О, я що бачу! О, клас! Я вам зараз покажу. Подерусь туди. Ох, які! Тут я на такі гриби кажу пани. Це пан з панів. І він тут не сам. Яка якість. Не мерзли нічого. О, що я бачу? Отут, дивіться, 1, 2, 3, 4. Все, у нас уже кошик цих грибів. Точно. Сьогодні по зимові гриби не йдемо. Цього може й лишить. Надо дивитись, да? Зріжемо, подивимося. Наче вже такий він дуже великий. А цей? А цей молодесенький. Ось такі чудові. Ох, як я люблю їх так трогати. Вони такі, бачите, свіжесенькі, свіжесенькі. А цей? І цей чудовий. Уху-ху, які. Ну що? Ну це ж, ах, яка файна якість грибочка. Так, ну що за... О, ось які свіжі. Ти просто оцього глянь. Це ж неймовірно. Ось такі. Ой, надгриз хтось. <laughs> Вигриз прям тут свіженький, а там погриз. Ну гляньте, хвилинка, отака родинка. То хіба це не диво? Це ж диво таке. Дуже, дуже подобається. Скоро прогуляємося і кошик вам покажу по зимові гриби. Сьогодні вас уже не буду запрошувати. Ще шукаємо рижики. О, які. Гляньте, хто трапився. Маслюк. Не мерзло нічого. Але стільки рижиків я тебе залишу. Дивіться, які рядовки. Також сидять. Я думаю, хто з грибників захоче, візьме. Сьогодні я їх уже й брати не буду. Бо я, друзі, дивіться, що знайшла. <laughs> Такі гудзики сидять. Молодюсінькі. Це ж взагалі. Дивіться, які. 1, 2, 3, 4. У, супер. Ого-го. Ох, і настрій, якби ви тільки знали.
О, як ніч була така, що тільки новини читай. В душі все переверталось, то гриби і ліси перезавантажують, піднімають так настрій і взагалі перемикають думки, бо тут аж дивишся, де ж той гриб? Там помилувався, там гілочка тріснула. І настрій сам піднімається. Ось такі чудові, ви просто подивіться, в одному місці ось такі файні рижики. Милуюся, милуюся красою лісу. Так все навкруги роздивляюся. А під ногами зустріла ось такого рижика. Тут і рядовок багато. Але сьогодні я їх залишаю. Гляньте скільки. Ось така краса і гарна така тепла груднева погода. От вам і зима. Спускалася вниз, тепер піднімаюся до гори. І так мені під ноги. Хто зустрівся? Зеленка. Ви подивіться, яка. Свіжа, свіжа. Ну, раз так уже я тебе вирвала, заберу. Ось така красунька йде до мого кошика. А тут в моху була також чи зеленка, чи що, чи може рядовка. Хтось її да й посмакував. Хай смакують. Так я по цих гілочках наздоганяла Сашу і натрапила ось на такого файного рижика. Сьогодні, як ви бачите, рижиковий день. Казка. А ми ось рухаємось знову таку гору, у такі прекрасні сосни, гарний ліс. Так, бачите, Саша вже по молодому лісу та й пішов, пішов, і кошика забрав, бо вже мені важко носити. А я призупинилася, бо тут знову побачила в ягличці рижики ось такі. Що таке за чудовий день? Ох, і не очікували. Ви знаєте, друзі, якісь правда чудеса сьогодні. Чудеса ж чудес. Так, іду далі. Все, друзі, як побачила, заумерла. Тут якась родина, ось яглиці. Дивіться, бачу три. О, ні, це два, але такі чималі. А тут далі є й треті. Ось тут. Старенькі, цього залишу. А ці будемо дивитися. А ці будемо Супер. Просто супер гриби. Навіть і мороз їх не злякав, бо вони були так гарно. Ой, переломала на два. Стало три рижика, як я вам і обіцяла. Тут їх мороз не дістав, бо вони так знизу і ще й заховані в ягличці. Тому мають ось таку файну якість. Друзі, так сьогодні мене тішить і радує цей ліс, я вам не можу передати. Це якась казка рижикова. Уже так думаю, по стежці будемо виходити, кошика вам покажу. Так, де ж там? Знову два. Знову два таких чудесних рижика. Ух, які ви! А ці, бачиш, трошечки морозчик таки прихопив. Ближче до дороги. Видно, тут було холодніше. А тут чудові! Ого-го! О, які! Додаю їх до кошика. І буду, друзі, рухатися по стежці. Скоро покажу кошик. Бо важкі вже, Саша носить. Ходімте прогуляємось красою. Гарно. Хочу так пройтися лісовою стежкою. Така вона гарна. Між молодих сосен. Я милуюся і вам покажу. Так дихаю, дихаю ароматом сосни. А так ще як її потрогати. Ух, як пахне. То що? Вже ми майже виходимо до дороги. То скоро, друзі, показую кошик. Як ми з вами файно прогулялись. А сонечко так і проблискує. Пройшли ми так ось цей лісочок, хочу вам показати. Вийшли вже з іншої сторони, біля такої гарної водойми. Тож тут, друзі, покажу вам кошика. Ох, і вітруган! То як тут вам що показати? Вже ж, думаю, примощуся та покажу все. А гляньте, який сидить. Велетень! А під гілочками оце такі, наче вже, може, й старенькі. А тут маленький гудзичок, молодесенький. Ой, який рижик. Отакий, бачите, чудовий. Ну, а ти який? Ти велетень у нас який? Подивимось тебе. Дивіться, не мерзли, але таки, видно, чуть морозчик його сьогодні пощипав. Так, друзі, точно вже примощусь у цих гарних соснах і буду вам показувати кошика.
Бачите, друзі, по яких глиницях таких збираємо гриби. Я вам зараз покажу. О, які в мене черевички. Так воно налипає, зараз об траву повитираємо. Але ж ми дуже файно з вами прогулялися. Маємо ось такий чудовий результат. Просто казковий кошик у нас ось таких рижиків. Оце вечеря буде, оце гриби, оце деньочок. Друзі, я вам щиро дякую, що ви з нами прогулялися. Дай Бог всім здоров'я, миру нам, шановні українці, якнайшвидшої перемоги. Янгола-охоронця нам і нашим захисникам. До нових зустрічей, бо завтра знову до лісу. Ах, вітер дує. Оце ж, друзі, хіба вийде з лісу? Дивіться, ось яке прекрасне дерево глоду. Назбираємо, дуже корисна ягідка. Тому рвемо ягідки такі. Гляньте, вже вийшли до машини дорога, а рубрика наша «Гриб є» біля дороги. Дивіться, це рижик, ми вже й здивувалися. Оце так місцину знайшли. Оце так чудово. Ну все, друзі, а ми ще в гості до батьків на свято. Всім мирного свята.